500 гривень. Банкнота Національного банку України, на якій зображено Григорія Савича Сковороду. І сьогодні, в день його народження, 3 грудня, ми з вами можемо перетворитися в дослідників його філософії, його поглядів. На банкноті намальовано фонтан. До речі, цей малюнок приписують, авторство його приписують самому Григорію Сковороди. І цим малюнком він ілюструє свою ідею нерівної рівності. Так і написано на банкноті: нерівна всім рівність. Власне, фонтан, джерело роздає чотири потоки, які потрапляють в сосудини різноманітні. Вони різні за формою, різні за величиною своєю, різні за своїм змістом. Тож фонтан може наповнити кожну з них повністю. Неважливо, якого вона об'єму, і неважливо, якого вона змісту, да, і форми. І ці сосудини — це і є ми з вами, людська наша з вами природа. Тобто Всесвіт, Бог, Абсолют може надати нам стільки ресурсів, стільки можливостей, скільки може вмістити наша з вами персональна особистість. Тож знайомимося з ідеями Григорія Сковороди, бо він того вартий, і ми з вами також.